Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас буде знову рубрика розпаковка посилок з AliExpress. Як бачите, вже така ось його купка до мене приїхала. Тож сідайтеся позручніше і розпочинаємо. Так, беремо наш ніж від Ганзо і погнали. Отже, о, наші посилці, дві посилки. Матрьошка від китайців, так. Незрозуміло, що тут. Тож треба обережно, щоб не порізати. Так, це, як ви бачите, наклейки на плюсові клеми акумуляторів 26650. Добре, далі. Наступна посилочка. О, а це світлодіодні матриці. Знаєте, йдуть в таких китайських ліхтариках. Квадратних, там бувають вони круглі, це іменно для таких квадратних ліхтариків. Бачите, ось такого типу. Я не думаю, що це варто аж займатися ремонтом, якщо у вас цей ліхтарик зламається. Я взяв собі їх для якихось саморобок. Є різні акумуляторні батареї, тож можна буде зробити якийсь саморобний ліхтарик, чисто по приколу, з більшим акумулятором, бо це хоч і класний ліхтарик, але акумулятор тут дуже маленький. Так, ну що ж, давайте до наступної посилки. Щось незрозуміле. О, а це у нас кабель червоний. Чорного нема? Чорного нема. Червоний кабель. Ось такий для підключення балансирів пасивних на платі БМС. Його тут багато. Тож теж купив, хай буде. Наступна посилка у нас. Ну, давайте глянемо, що тут. О, а тут у нас нікелева стрічка. Ну, як зрозуміли, знову ж таки для того, щоб робити акумуляторні збірки. Наступна посилка.
О, тут знов дві посилки. Більше нічого нема. Більше нічого. Так, що ми маємо тут? А тут ми маємо плату БМС. Ну і тут, я так розумію, теж плата БМС. А ні, тут чорний кабель. Так, до речі, щодо плати. Це в нас плата 4S. Значить, це для моїх літій залізофосфатних акумуляторів. Наступна посилка наша. Так, а це тапочки дитині. Сланці. Знаєте, такі легенькі досить. Досить легенькі, я думаю, що вони будуть зручні. І знаєте, немає такого дуже різкого запаху від них. Я думав, що буде набагато гірше. Ну і дивіться, який няшний кіт. Дитині от обов'язково зайде, думаю. Наступна наша посилка така сама велика. Ого. А тут дві посилки. Дві однаково великих коробки. Цікаво, що в нас тут. О, дивіться, можна навіть розібрати, не ріжучи пакет. Так, а у нас тут вібромасажер. Такий пістолет. Треба вам його показати. Інструкція. Сам пістолет. Масажер ось такий. І різні там насадки. Так, давайте затестимо його, напевно. Так, вмикається. О, погнав.
Так, інтенсивніше. Йокели мене. І сама жесть. Як відбійний молоток. <laughs> Ну, ви зрозуміли, коли у вас болить спина, і ви до своєї другої половинки: "Зроби мені масаж". А вона така: "Я на тебе така зла за щось, що я б тебе застрелила". Ви такі достаєте оцей пістолет. "Ну на, — каже, — стріляй мені в спину чи в шию". <laughs> У нас вдома теж таке є. Ви знаєте, непогана річ. Деколи буває, дійсно болить хребет, спина, шия. Тоді жінка тако розімне трохи цим масажером, і воно стає трохи легше. Тож річ непогана, не скажу, що супер-пупер така вже, бо бувають ці масажери і більш дорогі. Але на свої гроші однозначно непогано. Жалко тільки, що коробка прим'ята при транспортуванні. Щоб кожну коробочку ще ставили в окрему коробочку, було б краще. О, ну, це такий же самий масажер. Так зрозумів, що це дружина купувала комусь на подарунок. Ну, як бачите, коробочка ця теж трошки прим'ята, ну, хоча і не сильно. Так, наступна наша посилочка. О, і тут у нас дві плати БМС. А ці плати у нас вже 5S, все вірно. Ці плати мене попросив замовити колега, тому що він хоче перебрати акумулятори, пересипати, переробити, коротше, зробити збірки до шуруповкрута, до болгарки і ще там до чогось. До болгарки, по-моєму, він вже зробив. А ще має на старому шуруповкруті поміняти. Тож це поставимо назад, це моєму колезі. Так, поїхали далі. Далі в мене тут таких дві однакові посилки. Я по відчуттю чую, що це одного формату вони. А тут у нас йде ось таке жало для паяльника. Давайте я вже розпечатаю цю. Так, це жало до мого паяльника GVDA GD300. Ну, бачите, ось таке тоненьке жало. Не сказати, що аж зовсім тоненьке. Ну, відносно тоненьке. Далі наступне жало у нас.
Це має бути попотужніше. Так, це з лінійки саме товсте, саме потужне жало. Тому що в мене було таке, і я його зламав. Так, а давайте візьмемо мого паяльника і порівняємо ці жала з оригінальним жалом, яке йшло в комплекті з моїм паяльником. Ну, дивіться. По розмірах один в один. Так що я думаю, що буде працювати все добре і справно. Найбільше мені було потрібно ось таке жало, потужне, щоб припаювати товсті провідники. А такі мілкі роботи я справляюся із цим, але ну, хай буде ще й таке. Ну ось, сідає ідеально. Друзі, ось сьогодні така у нас була розпаковка, були і різного роду БМС плати, були в нас і жала, і вібромасажери. Чого в нас сьогодні тільки не було. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, будуть інші розпаковки. Напишіть коментар, поставте лайк, підтримайте україномовний контент. У мене на каналі не тільки розпаковки, я трошки і роблю руками, паяю, та й взагалі якісь огляди, тести. Тож, був усіх радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба!